П'ять ознак народження згори. Любов до Бога та Його Слова. Народжена згори людина відчуває глибоку любов до Бога, прагне пізнавати Його через Святе Письмо і з радістю виконує Його заповіді. Біблія стає для неї не просто книгою, а живим і дієвим словом. Віра в Ісуса Христа як Спасителя. Центральним аспектом нового народження є усвідомлення своєї гріховності та віра в Ісуса Христа як єдиного Спасителя і Господа. Така людина розуміє, що спасіння приходить лише через Його жертву на хресті. Свідчення Святого Духа. Святий Дух, який перебуває в серці віруючого, свідчить його духу, що він є дитиною Божою. Це внутрішнє переконання приносить мир і впевненість у спасінні, змінене життя та праведні вчинки. Народження згори не залишається лише внутрішньою подією, воно проявляється у зміненому способі життя. З'являється бажання жити праведно, догоджати Богові та робити добро іншим. Це не означає безгрішності, але є прагнення до святості та боротьба з гріхом. Любов до інших віруючих. Народжена згори людина відчуває особливу спорідненість з іншими християнами. Вона любить їх, прагне спілкування та служіння разом з ними, усвідомлюючи себе частиною однієї духовної сім'ї.